Слава Україні! Слава ЗСУ, дякуючи яким ми можемо взагалі говорити про теми, такі як культура. Сьогодні ми будемо говорити більше про школу навіть, ніж це. Мене звуть Yuri Besarab, це передача KulturFrage. Я вирішив все-таки повернутися до попередньої назви KulturFrage. Чомусь не йде мені та інша нова, здавалось, така приваблива досить назва. Тому продовжуємо цю роботу під назвою KulturFrage. Дивіться, зараз я вам дещо прокручу. Да? Я спочатку поставлю звук, щоб ви почули. От. А потім покажу це все. Слухаємо уважно.
Close your eyes. Open your eyes.
Ще раз.
Close your eyes. Open your eyes.
Цього буде достатньо, да, для початку. А тепер дивіться, коли я чую close your eyes, я розумію, що це потрібно закрити lid. Да? Бо eyes – це lid. Потім open your eyes – це значить відкрити ваш lid. Да? А тепер вам показую, що це курси, за допомогою яких наших діток навчають у школі англійській мові. Да? От ще раз я вам покажу.
Close your eyes. Open your eyes. Well done.
І так далі. Там ще є багато інших, скажімо, ляпсусів, про які я буду говорити. От. Але повернемось якби до глобального питання, як діти взагалі навчаються. Да? Тут написав, як діти. Так, десь зникла крейда звідси. Мене хтось забрав крейду. Пробачте. Ілля! Wo ist die Kreide?
Ich weiß nicht.
Ja, aber wer hat genommen? Wer hat das genommen? Das war hier.
Ich weiß nicht, vielleicht hat das gefallen.
Okay, добре. <laughs> Das ist unmöglich. Es war hier.
Ich werde suchen. Nur ist nicht fallen.
Добре, тоді я почну розказувати. Так як в мене немає крейди, от я буду все-таки розказувати тоді.
Головне питання поставимо таким чином, як діти вивчають щось. Ну, головний інструмент, який є у дітей, це те, що вони повторюють. Да? От вони чують, повторюють, бачать, повторюють. І оце головне техніка, скажімо, яка закладена в нашій людській природі для того, щоб ми чомусь навчалися. Тепер уявили, що ці дітки, які послухають оцю дамочку в школі, да, вони будуть неправильно говорити через те, що якщо ми хочемо сказати закрити очі, то треба close your eyes. А вона каже close your eyes. Тому коли ми чуємо, це означає, що закрити ваш лід, а не очі. І от за допомогою таких програмок діток навчають. Да? Дітки повторяють, через те, що є дітки, які старанні, да? Вони будуть повторяти. І потім все життя будуть морочитися з тим, що неправильно вивчають цього. Тому маємо звернути увагу, по-перше, на оцей елемент, усвідомивши його як техніку, за допомогою ми можемо працювати. Ich hoffe, dass du gibst mir, ja, etwas gefallen. Mhm. Dankeschön. <laughs> Тут була диверсія невеличка. От, мабуть, Ілля не хотів, щоб я в його кімнаті робив цю презентацію. Але тут дошка, да? Тому дивіться, як діти, і ми тут вивчають, да, вивчають. Повторення. Повторення можна назвати. Повторення. Це дуже широка тема. Розглянута найсерйозніше, знову ж, в книгах Валерія Курінського. Повторення. Діти повторюють, копіюють. Можна сюди додати слово копіюють. Дієслова такі копіювати, повторювати, копіювати, копіювати. Копіювати. Що ще? Є наукові терміни, я не буду зараз їх використовувати, щоб просто вас не мучити. Але головний, оце якраз є головний інструмент, за допомогою якого діти навчаються. Наступне питання, і ми це маємо врахувати, коли ми їм даємо якийсь матеріал в школі, якісь предмети. От. Наступне питання – це те, що, да?
Що ж вони вивчають? Ну, по-перше, це те, що батьки дали, да? Або соціальна група. Да? Соцгрупа. Отут у нас є соціальна група. Яка починається фактично з батьків. Да? Тут можна батьки. Це головне. Батьки. Оце головне в соціогрупі батьки. Батьки дають відразу, ще до народження дитини, створюють певне середовище, в якому ця дитинка розвивається. Якщо ми кидаємо це середовище на як там трапиться, ad hoc якесь, яке у нас виникає, то з цього нічого толку ніякого не буде. Тому можемо згадати бабусю Оскара Вайльда, яка завжди старалася створити таке середовище, такий інтер'єр, який би допомагав цьому Оскару рости і бути грамотною культурною людиною. Згадаємо нашого скрипкового вчителя Столярського, у якого, до речі, навчалося дуже багато, я не буду зараз їх називати скрипалів відомих. Він застосовував теж ту ж саму групу, він соціогрупу невеличку створював. З діток, які гарно навчалися, вже могли самі грати, виконувати. Він їм показував, як це робити. А інші дивились. Інші спостерігали за цим і потім у тих переймали, у тих переймали. Отак люди навчаються від когось. Але починається все з батьків. Тому батьки водили своїх діток єврейських до цього Петра Столярського. От. І вони знали, що це найліпше, де вони можуть навчатися музиці, у всякому випадку скрипці. От. Тому соціогрупа. Потім ці дітки попадають в цю вже соціогрупу, да, більшу. Це може бути школа. І тут трапляється найбільший жах, через те, що батьки вкладають все, що можливо, да? А потім потрапляють в будь-яку школу. Да? А у нас дві крайності школи. Це або така орієнтована на Московію, от, на Радянщину, от туди, от, до цього часу, до війни, у всякому випадку, до 24-го, це була орієнтація повністю на Москву. І це ж в засобах масової інформації, це будь-де. В школі, я пам'ятаю, у нас ми поміняли вже багато шкіл для Іллі, у всякому випадку. Марта теж вже другий клас іде, і вона вже в другу школу. Отак Ілля у нас майже щороку йде в якусь нову школу. Тому ми вже можемо з досвіду свого дещо говорити про ці школи. От. Якщо в школах використовується, наприклад, якщо вони покажуть якісь ютубні якісь матеріали, це обов'язково російськомовні. Обов'язково. Вони не роблять нічого свого, пробачте. От, а не можуть знайти нічого українського, бо українці якісь, отак от ми не робимо, да, відео, не робимо багато матеріалу, відео різних, на різні теми, з різних предметів.
Ну, зараз вже ліпше, з війною почалося дещо, які зміни трапилися. Але до цього це був кошмар просто. І вони шукали, звичайно, російськомовну. І дітки підсідають на російськомовну тематику, ну, зрозуміло, да? На меми московські. І потім це у вашій сім'ї україномовний росте такий невеличкий москалик. Да? От. Інша крайність, я вважаю, теж крайність, це орієнтація лише на Захід. Да? Такі батьки, якщо у них є гроші, вони віддають своїх дітей десь туди навчатися в Захід, але там теж вони залишаються один на один із питанням, а що ж вивчати? І оце питання «що?», от, воно стоїть дуже глибоко, коли ми відправляємо наших дітей до школи. Через те, що школа часто не дає відповіді на запитання, чому вона має навчити дитину. Да? От. Що вона має дати дітям, ця школа, наша українська. Я не буду зараз, ну, заглиблюватись в критику, але вона має, я скажу просто дуже коротко, да? Вона має дати інструменти, пишемо, інструменти, за допомогою яких дитина може дійти до культури. Або війти, входити в культури. Інструменти, тут можна їх перераховувати багато, да? Але головне, якби, як ідея, як напрямок, це має бути культура. Культура в широкому сенсі цього слова. Да? Пишемо культура. Культура. Тут можна провести якусь лінію. Давайте, щоб ми трошки дещо буду стирати. Тому ви зупиняйте, робіть собі якийсь такий конспект. Бо в мене дошка одна. Я викладаю не в Масачусетському університеті або інституті технологічному, де у них багато дошок. Отут у нас інструменти йдуть. Які це можуть бути інструменти? Це перше все, ну, багато інструменти, це мови, да? Мови, от, в тому числі, от те, що я показував, то вже неправильне вивчення мов. Предмети і всі інші предмети теж. Да? Предмети. Це значить, потрібно навчити читати. Предмети, читати, звичайно, читання. От. До культури сюди, тому інструменти маємо школа давати і давати вхід в культуру. Культура це включає ті ж самі предмети, да? Вона теж їх включає. Там географія, історія пишемо. Географія, да?
Географія, історія, там сюди все внесіть. Це не тільки співи, це не тільки культура, це не тільки музика чи якісь наукові дисципліни. Це все в широкому сенсі. От. Але чим більше дитина знатиме, матиме інструментів, таких як мова, от, тим вона може ширше користуватися цими інструментами мовними в предметах, які вона навчає, вивчає. Чи то історія, можна читати англійською, німецькою. Є багато цікавих матеріалів німецькою, а французькою. Французи зараз настільки там є багато чого цікавого для того, щоб можна було вивчати, наприклад, науку французькою мовою. Філософія, у них чудові видання філософських журналів виходить. Те ж саме німецькою філософський журнал виходить дуже хороший. Потім англійська дає мову діткам дивитися Sesame Street, на якій ти мову вивчиш набагато ліпше, ніж в будь-якій школі від будь-якого шкільного вчителя. При всій моїй повазі до багатьох вчителів дуже розумних. Да? От. Тому мови потрібно давати. І так, оце головне для школи. Да? Культура, але інструменти, які допомагають от робити пошуки, шукати щось своє, знаходити, входити в культуру спокійно і впевнено. Без цього, без оцього невеличкого, да, якби параграфу <laughs> в умові цієї задачі, нічого не вийде. Ця людина буде завжди, ну, продавати біляші. Я розумію, що комусь, можливо, це потрібно. І хай собі продає біляші чи каву. Ця людина може заробити набагато більше грошей навіть, ніж учитель. Але вчителі в приватних школах зараз мають гарні зарплати. Я це знаю, тому що ми посилаємо дітей і знаю, які гроші йдуть на їх освіту. Тому навчати дітей говорити close your eyes, це значить закрити ваш lid, а не close your eyes. Це просто жахливо, так? Я розкажу ще, що жахливо, так як я більше мовами займаюсь. Да? Зробіть, зупинили, зробіть собі скріншот, тепер ви вже знаєте більш-менш, що робити в українській освіті. Захочете, поговоримо більше. Зараз я повернуся до цього конкретного епізоду з цією конкретною дамочкою. При всій повазі до неї зробимо її, прославимо її. От. Так от, з артиклями мене вже просто вбивають наші люди, <laughs> наші викладачі, яким не дають нормально. Ну, що таке артиклі? Давайте ще раз, прийдеться ще раз про це говорити. 10-й, 100-й раз. Артик.
Лі. В англійській мові їх два. Оцей A, ну там ще його є варіант N і D. Вони мають функцію, по-перше, чисельника. Чисельник, так? Обидва мають. Чисельник. Я тому і пропонував їх взагалі називати чисельниками. Чисельник. Ник. А також функцію певного означення предмету. Да? Означення, наприклад, не саме, скажімо, визначення місця в цьому світі цього предмету. Оце, якщо перше зустрічається, перше, значить, визначення місця, да? Визначення певного статусу, визначення статусу того, перед чим ставиться, перед іменником ставиться воно, статусу. Статусу цього іменника. Да? Якщо ми вперше вживаємо в реченні, наприклад, at a book, there is a book on the table, я говорю, що книжка є на столі, книжка якась, якась книжка, a book. І тут, по-перше, вона одна, тому що якби там було дві, я б говорив, there are two books on the table. А a – це значить одна. Да? Тому оця функція чисельника зберігається за цим. Але якщо я про цю книгу говорив вже другий раз, вона вже получає статус якогось такий більший статус, важливіший в реченні, в моєму наративі. Тоді ми говоримо the book is very interesting. Я міг би тут сказати that book, да, is very interesting. Тому оце з артиклями. Якщо ми, а ця дамочка якраз дає лексику всю, як вона просить діток повторювати, да, repeat after me, там, чи ще там щось. Вона говорить bed, да, без артикля. А це значить, що якщо без артикля вжито слово в англійській мові, то це значить, що воно не має меж. Воно не одне, воно не специфіковане і воно не має меж. Ну, так як повітря. Да? Уявили, ліжко – це як повітря. Або софа, да, диван, теж як повітря. Вона без артиклів це робить, говорить. Відповідно, дітки це вивчають і потім не можуть нічого зв'язати в речення. І потім вони в те головне, що ми маємо вести дітей в культуру, да? Культура велика, от, включає багато чого. Вони не можуть, дітки, потім входити в неї. Через те, що вони завжди будуть відчувати ангуас, таку психічну недоробленість свого. Вони не зможуть нічого говорити, читати через те, що ми, їм вчителі, неправильно це даємо, неправильно ставимо з самого початку. Потім, ще там є, давайте з артиклями. Мені здається, я черговий раз уже вам все розказав про артиклі.
<laughs> В англійській мові. Вони чіткіше виглядають. От зараз є навіть словники з артиклями. Уявіть собі, я можу зараз вам принести Langenscheidt, німецький словник, де вони почали просто з самого початку давати артикль. От, я не пам'ятаю, що він означений. Eine, eine, чи die, der, das вони використовують. Але вони відразу, здається, das, означений артикль. Через те, що в німецькій мові артикль ще носить функцію, має в собі ознаку вказівки на рід. От. Але вони це роблять. В підручниках є з німецької, англійської і так далі мов, де є артиклі як такі, там використовується в вокабулярі, ставиться артикль. Так, люди добрі, починайте, вчителі англійської мови, починайте це використовувати, бо без цього дітки будуть як ампутовані. Да? Вони не зможуть сюди ніколи дібратися. І будуть завжди дивитися і слухати московські фільми і всю іншу цю їхню порнуху. Далі пройдемося по цій баришні. Я її не можу інакше називати, як ця баришня. Так, з артиклями розібралася. Вона неправильно вимовляє. І дітки, як ми з вами спочатку розібралися, що вони вивчають з того, що повторюють. Так от ця баришня, вона неправильно вимовляє. Бо вона, по-перше, в кінці слів «д» у неї звучить як «ти». Да? Потім у неї «г», «г» звучить як «к». У неї «б» звучить як «п». Оце все неправильно. Люди добрі. Ну так не можна. Потім вона <laughs> в закритому складі оцей звук в англійській вимовляється, він пишеться в фонетиці як ось такий значочок. Вимовляється як «и». Pet. Pet. Що там ще у нас? Still. Ill. Скрізь ill. Не іл, не стіл. Це зовсім інший звук. Це е. Це е. Коли вона говорить big, мене це просто, я не знаю, вбиває. <laughs> Через що big – це, ну, українське біг, можливо. <laughs> Тому потрібно говорити все-таки big. І оце г, воно має звучати. Це <laughs> є така мова китайська, так там на цьому взагалі побудована мова на придиханні чи не придиханні. Ну, це інша тема трошки, не буду туди заходити. Тому оце вона неправильно говорила. От. І Небезпека полягає в тому, що ці люди, маючи, в принципі, хороший здоровий намір, там, да, навчати, щось хороше робити, вони роблять велику шкоду. Дуже велику шкоду. І з-за цього, я вам сказав, діткам буде складно зайти в англійську мову. Про інші мови ми зараз не будемо говорити. Що робити? По-перше, директори шкіл мають викликати мене і пропонувати їм провести якийсь тренінг для вчителів. Я пропонував, ніхто не запрошує. Ладно, це ваші проблеми. Добре, ще ліпше, якщо ви візьмете автодидактику Валерія Курінського і вивчите її дуже-дуже довго. Там раз 50 треба прочитати. Да? Якщо 100 прочитаєте, то буде ще ліпше. Тоді ви будете багато чого знати для того, щоб знати, куди цих дітей, яких ми віддаємо в школи, вести. От, як їх вести от туди. Бо ви ведете невідомо куди. От українська школа, вона повністю в сенсі орієнтації, вона не то, що <clears throat> збочена, вона взагалі ні в який бік не веде. От. І це проблема не тільки української школи, взагалі. І проблема освіти, вона завжди стояла. Потрібно думати, як навчати далі і більше. Зараз наша освіта не враховує сьогодення, не враховує те, що є вже штучний інтелект, який може допомагати багато в чому. Який не враховує те, що, наприклад, YouTube можна користуватися як навчальним інструментом. І ще можна багато робити великий, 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 великий список, але ви знаєте, хто очолює нашу освіту? Бюрократи. І от цих від бюрократів наші батьки не вимагають того, щоб вони працювали на ту зарплату, яку вони заробляють там. Велику, невелику, це я не можу судити. Але якщо вони пішли, хай роблять свою роботу добре. Вони не знають теж, що потрібно сюди вести дітей. Культура в широкому сенсі. Да? От. Тому маємо те, що маємо. Треба вивчати своє. Треба вивчати курінську і це застосовувати в нашій нинішній освіті, у всіх предметах. Треба розуміти, що діти, які йдуть в школу, вони втрачають у вас там інтерес. Через те, що школа наша побудована за радянською системою або за іншою якоюсь системою, за західною системою, де діти втрачають інтерес. І відповідно від цього треба штовхатися через те, що він в них є. Але оце що? Тому що культура це є те, що, куди ми маємо йти, що ми маємо їм давати. Якщо ні батьки, ні вчителі не знають цього, То у нас, я тоді, мені дуже прикро, що ну, за що воюють ці люди на фронті за нас? За що вони віддають своє життя? Давайте поставимо собі запитання, хоча б як питання честі перед ними. Через те, що вони хочуть, щоб ми всі з вами робили те, що ми робимо, і перш за все про дітей вони думають. Питання дітей для них стоїть найголовніше. Через те, що Україна для бійців ЗСУ це не буряки, це не поле, це не хата, часто навіть не хата. Це перш за все діти. Так от, цих дітей потрібно вести правильно. І на вчителях лежить надзвичайно велика роль і відповідальність для того, щоб це робити. А вчителі є інструментом, який взагалі в системі освіти. Освіта – це один із таких функцій держави, яка має забезпечувати. Через те, що без освіти держава взагалі <laughs> не може відбуватися. Я, мабуть, на цьому закінчу. Будуть запитання, ставте, буду відповідати. А вам всім щастить, допомагайте всі, чим можете. Давайте допомагати всі нашим ЗСУ. Від гривні до без кінця. От. І хай всім щастить.